Ну от і все, час настав. Зараз будемо гадати. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіал та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Ми у попередньому відео частково згадували, що дивилися у двадцять третьому році з серіалів та кіно. А як щодо того, щоб сьогодні зробити навпаки? У мене тут не без вашої допомоги у Google формі, за що вам взагалі окремо дякую. Люди добрі, я не очікувала такого великого зворотнього зв'язку. Але мені так у кайф робити відео разом з вами, та ви шо? Коротше, у нас тут величезний лист найцікавіших кіно та серіалів, які нам обіцяє двадцять четвертий рік. І зараз ми пройдімося по кожному з них і спробуємо передбачити, чи той чи інший проєкт буде хітом чи провалом. Ну і звичайно, що оберемо з усього цього те, що точно оглянемо на каналі. Як завжди, у нас тут атмосфера друзів на кухні, які просто лялякають, тому не ображайтесь на мене, якщо що, ну або не сильно ображайтесь. І як я й казала, у мене тут у списку як фільми, так і серіали, і почнімо ми, напевно, з фільмів. У Google формі я перелічила усе, що сама згадала, але попросила вас ще також додати свої варіанти, якщо я щось пропустила. А з моєю пам'яттю рибки я точно щось пропустила. І от ваших варіантів було багацько, тому, на жаль, додаткові варіанти увійдуть не усі, а тільки ті, які згадувались, ну, як мінімум у двох плюс відповідях, бо інакше ми тут будемо сидіти обговорювати усе до двадцять п'ятого. Тож все, не люблю сама довгих вступів, почнімо. І почнімо ми з того, що згадала я, і якщо я не помиляюсь, воно вже йде у прокаті. Круті дівчата. Це в нас нова версія тієї самої класики дві тисячі четвертого року, ну або ж книжкового першоджерела, але версія двадцять четвертого року ще й у форматі мюзиклу. Я, чесно кажучи, не сильно впевнена у цьому фільмі і цій ідеї, бо деякі історії не проходять дуже добре перевірку часом, і, наприклад, те, що здавалося крутим і смішним десять років тому, зараз може бути суперкринжем і тим, що треба кенселити. Ви, до речі, також не дуже сильно впевнені у цьому проєкті. Я все ж таки подивлюсь, щоб хоча б розуміти, як воно врешті-решт вийшло. Цікаво, як впорається наш Конрад, тобто Кріс, зі своєю роллю, бо в мене є сумніви. Але ще більше у мене сумнівів до акторки, яка грає Регіну. Мені от одній здається, що вона недостатньо mean виглядає. З приводу того, чи будуть нові круті дівчата якимсь хітом, ну, можна зробити ставки на міленіалів і старше покоління Z та їхню ностальгію, але чи зайде це молодшому поколінню, оце велике питання. На ностальгію продовжують давити і Дісней, але щоразу їхні ходи, ну, вони кудись не туди. Бо у цьому році нас чекає Король Лев Муфаса. Ну, тобто той самий live-action з комп'ютерними звірами і без емоцій. Я коли побачила цей фільм у списку релізів, я просто випала в осад, бо трясся. Саме у live-action у Короля Льва була, напевно, ну, найвища хвиля негативних відгуків. Ніхто так і не зрозумів сенсу цієї адаптації, бо не у форматі мультфільму ця ідея виглядає ем, Як би так сказати, жахливо. Є, звичайно, варіант, як ви мені колись писали у коментарях, що, типу, у Дісней є лише сто років прав на того чи іншого персонажа. Тому вони перезапускають цих персонажів, щоб, як я зрозуміла, обнулити цей лічильник, ну і щоб, власне, у них з'явилося ще плюс сто років прав на цього персонажа. Бо, наприклад, з Мікі Маусом вони не встигли, і тепер Мікі можуть використовувати усі, кому не ліньки. Але я вже уявляю ці величезні збитки, бо, ну, у кінотеатрах нікого не буде. Мене там точно не буде, бо мене ця беземоційна версія взагалі лякає. З лайв-екшенів у нас ще буде Гарфілд. Я не те, щоб фанатка цього персонажа і цієї історії. Пам'ятаю трішки картинок в інтернеті, типу коміксів. І ще у дитинстві дивилась у той перший live-action Гарфілду. Колись уривок з того фільму був неабияким мемом. А ще пам'ятаю комп'ютерну гру за цим фільмом, яку я так і не пройшла до кінця у свій час.
Яке я вже старе.
Ця версія більше така, мультяшна, і, у принципі, це хороший варіант. Бо усі ми знаємо, що буває, якщо переборщити з реалізмом. Та все ж таки не знаю, чи є у фільму шанси стати хітом, бо мені здається, люди вже потроху втомилися йти у кінотеатри тільки заради ностальгії. І творцям потрібно зупинитися йти також в all-in тільки з нею. Тому я тут більше у команді не цікаво також. А от з їжаком Соніком у мене більше теплих спогадів з дитинства. Хоча оця гнида мені усі нерви відібрала колись. Та якось чомусь от саме ці фільми пройшли повз мене. Хоча там грає і Джим Керрі, а це просто актор-легенда. Можливо, я пропустила ці фільми через той перший варіант того, як мав виглядати Сонік. Травма від побаченого була от приблизно така, як від Флаундера. Хоча, якщо я не помиляюсь, дизайн Соніка все ж потім виправили. Але я все одно їм не довіряю тепер. І саме тому я якось пропустила це у своїй Google формі, от тільки ви мені нагадали, що аж третя частина вже готується. І тут два варіанти. Або ця історія дуже популярна і приносить свої гроші, або творці такі твердолобі, що намагаються просунути ту саму ностальгію, коли вона вже не просувається. От ви як думаєте, чи потрібна світу аж третя частина Соніку? Тихесенько так переходимо до супергеройських фільмів. І тут у нас несподівано не густо, але, як на мене, це й добре, бо мені здається, що от після Марвелської війни безкінечності уся ця тема трішки пішла на спад, і люди вже втрачають інтерес до супергеройських фільмів. У старих і улюблених персонажів вже все, контракти закінчилися, а нові персонажі не такі цікаві, і фільми з ними, ну, відверто прохідні і слабкі, як на мене. Напишіть мені, до речі, що думаєте з цього приводу, бо, ну, я от дійсно бачу, що у Marvel і ді сі просто от поразка за поразкою з кожним фільмом. І тому, власне, напевне, з останніх сил вони випускають ці продовження отих топових персонажів, які ще залишилися. Ось, наприклад, Джокер «Божевілля на двох». Перша частина була потужна, тут навіть нічого не скажеш. Як завжди похмура, бо це ді сі, але цей проєкт дуже врятував свій час ді сі, який йо як програвав Marvel в успішних фільмах. Але це було Так давно, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось що означає розпач. Та все ж таки з таким кастом, як пан Фенікс, наприклад, і сама Леді Гага у ролі Харлі Квін, цей фільм має точно усі шанси зібрати касу і вийти у плюс. І ви зі мною більше згодні, аніж не згодні, тому чекатимемо. До речі, це також буде мюзиклом, як і Круті дівчата. Останнім часом дійсно з'являється дуже багато мюзиклів. Це якийсь новий тренд, який ми пропустили. І з ді сі в нас все, тому переходимо до Марвел, і у них тут третя частина Венома і третя частина Дедпула. Я ж кажу, усі ставки на топових персонажів, які тільки ще залишилися. Ну, на Дедпула у мене все ж таки більше сподівань, аніж на Венома, бо друга частина Венома вже була якась середня і як би не стало гірше. До того ж, якщо я не помиляюсь, друга частина закінчилася на тому, що, спойлер, Веном починає полювання на людину-павука, а Том Голланд же у відпустці після своєї складної ролі у серіалі. Та й взагалі там щось незрозуміле коїться з правами на павука, і студії ніяк не можуть домовитись. Можливо, ситуацію врятує Ендрю Гарфілд. Та хто знає, його участь у фільмі не підтверджена. З іншого боку, його участь до останнього приховували і в Людині-павуці, тому, ну, хто зна. З Дедпулом вже трішки краща ситуація, та й Райан Рейнольдс має витягнути цей фільм, ну, інших варіантів просто нема. Та все ж таки навіть у нашій Google формі я бачу, що ситуація з супергеройськими фільмами, ну, ем, сумна. Тільки декілька років тому тут би було, ну, десь дев'яносто відсотків тих, кому цікаво, якщо не усі сто. Ну, дійсно, наче оця ось супергеройська оця сфера, ну, трішки втомилася. З нових персонажів у кіно Марвел готує Мадам Веб. З цікавого, там грає міс Анастейша, тобто Дакота Джонсон, і Сідні Суїні у ролі жінки-павучихи. Але от я так дивлюсь у соцмережах, що от навіть фандом не сильно то у передчутті, а що говорити за тих, хто поза цією фанбазою. Ну і власне ось що ми маємо. Я ж говорю, що зараз супергеройська уся ця тема переживає дуже складні часи. Може, є сенс студіям трішки перепочити і поки що не випускати взагалі нічого, ну от як ви думаєте? Ну, у нас на черзі ще один мюзикл, який ми трішечки вже обговорювали на цьому каналі у попередньому відео, а тобто «Зла частина перша» з Аріаною Гранде. Нагадую, це в нас буде фільм за бродвейським мюзиклом, де розказується про протистояння доброї та злої відьом з країни Оз. І якщо з приводу голосів у мене питань немає, бо в акторському складі буквально або співачка, або бродвейський актор, то от з приводу саме відігравання персонажів буде цікаво подивитись. Я Аріану пам'ятаю з Вікторії Переможниці і з Крику. І в обидвох проєктах там не те, що було де розігнатися акторському таланту. Ну і плюс це було кілька років тому. Тож як мінімум подивитись на Аріану в новому амплуа і на те, що ж там з себе представляє отой новий хлопець Аріани. Ай, добре, я піду туди заради містера Бріджертона, чого вже приховувати. По Бріджертонам трішки пізніше. Ще один фільм зі співачкою в акторському складі у нас «Аргайл». І, до речі, доволі цікавий сюжет буде. Коротше кажучи, є письменниця шпигунських романів. І це, до речі, також дуже крута акторка, я її пам'ятаю з «Чорного дзеркала» і, звичайно, що з «Сутінок». От тепер сидіть і думайте, де вона зіграла краще. Ну і от ця письменниця, виявляється, пише не зовсім тої видумані історії. Якимось чином вона викриває величезну серйозну шишку і пророкує його е, тойво. І взагалі головний герой її романом, виявляється, існує у реальному світі. Звичайно, що на письменницю тепер полюють, і от добрі секретні агенти беруться за це діло, щоб врятувати письменницю. А ще там буде котик, ну от що ще треба для хорошого фільму. Не знаю, чи збере фільм прям таку добрячу касу, але з таким акторським складом і сюжетом, ну от чому б йому не дати шанс. Далі в нас ще один фільм з Сідні Суїні, який наробив просто величезного галасу у двадцять третьому році, і який, якщо я не помиляюся, також і вийшов у двадцять третьому році, але ви його багато згадували, тому поговоримо. Романтична комедія Anyone But You, яка вже відбила свій бюджет, в них було двадцять п'ять мільйонів, і вони вже заробили на цей момент шістдесят три. Взагалі це не так і багато, але вони все одно у плюсі. Та все ж таки я не думаю, що успіх саме у сюжеті чи у гарній картинці. Думаю, тут справа у скандалі навколо фільму. Бо впродовж промокомпанії Сідні і Глен Павел, це виконавець головної чоловічої ролі у фільмі, дуже дивно себе поводили одне з одним. Типу фліртували і слали такі от двозначні сигнали, перебуваючи в стосунках з іншими людьми. Тобто, що у Сідні є стосунки, що у Глена. Ще цікаво, мені траплявся шматочок з інтерв'ю Сідні, яка розповідала, що на зйомках цього фільму її по-справжньому вкусив павук. І це було знято на камеру, бо у кадрі дійсно мав бути справжній павук. Моя арахнофобія би ніколи. І от через цей шматочок я навіть не знаю, чи дивитимусь цей фільм, бо я у цьому плані ще той Рон Візлі. А ми йдемо далі по фільмам з відомим акторським складом, наприклад, «Челенджери» з Зендаї. Я його навіть сама впустила якось, бо навіть незважаючи на те, що фільм з міс Зендаєю, мені здається, це кіно не врятує, на жаль. По сюжету у нас є знаменитий тенісист, який переживає складні часи у кар'єрі. І от його дружина та за сумісництвом тренер записує його на змагання «Челенджер», де він змагатиметься з колишнім коханцем своєї дружини. Ну, може, я помиляюсь і просто мені не подобаються такі фільми з спортивною тематикою. Напишіть мені, що ви думаєте за цей фільм, але я дійсно боюся, що це не буде якимось таким суперхітовим проєктом у кар'єрі Зендаї. А от друга частина Дюни – це зовсім інша справа. І знов таки, я, чесно кажучи, не фанатка оригінальної історії, та й взагалі ця історія не терпілася, бо кожна спроба екранізувати її була просто провальною завжди, і от тільки на цей раз наче вийшло вийти з цього кола. Я не читала перше джерела і, можливо, через це не сильно перейнялася усім цим. Через це, напевно, і не зрозуміла більшість, а це могло і також вплинути на враження. І вони у мене такі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Багато хто, до речі, говорить, що Дюну, ну так, якщо ти з нею не знайомий з усім цим всесвітом, її складно зрозуміти. І от що фільм через це треба дивитися десь, ну, рази два мінімум, але я до цього не готова. Але от що беззаперечно, так це неймовірна краса зйомок, якісних спецефектів і атмосфери. І ще у другій частині йой, яке поповнення в акторському складі. Це вам і Флоренс П'ю, і Остін Батлер, І Баррі Кеоган. Ну от зірка на зірці вам, тому подивимось. До речі, якщо вже згадали за Баррі, був у формі такий цікавенький коментар від вас з приводу Saltburn. Мені йой як є сказати, що про цей фільм, але боюся, те, що я скажу, вам не сподобається. Тому дайте знати у коментарях, чи дійсно ви готові до огляду на цей фільм. У цьому році цікавенькі проєкти і у Джени Ортега намальовуються. І дякую вам, що нагадали мені за продовження Бітлджус. Не знаю, як сама його пропустила, бо Тіма Бьортона як режисера і його бачення я дуже люблю. Так, є у нього і падіння в кар'єрі, не будемо тицяти пальцями, але класика є класика. І від цього, до речі, трішечки лячно, бо от не знаю, чи потрібно цій історії продовження ще й через стільки років, і чи не знову це та сама гра на ностальгії. Але з іншої сторони, ну дуже буде приємно подивитися на акторів у своїх знову ролях. Ну і плюс Дженна дуже вписується у цю цю атмосферу Тіма Бьортона, ну далеко ходити не треба, та ж сама Венсдей це підтвердила, про неї трішки пізніше. Ну і плюс з новими можливостями кінематографії, типу спецефектів і тому іншому, щось у цьому може бути. Ну або принаймні у це хочеться вірити. А от де точно є шанс на успіх, так це у ще одного фільму з Дженою і доктором Ватсоном Мартіном Фріменом. Психологічний трилер «Фаворитка Міллера». За сюжетом в нас талановита вісімнадцятирічна письменниця отримує творче завдання від свого нового вчителя. І це завдання впливає на їхні стосунки. Ця інтелектуальна провокаційна гра між викладачем та його протеже може зруйнувати кар'єру та сім'ю вчителя. Та чи зруйнує? Ось це вже моя зупинка, бо я люблю такі ось трилери з психологічними іграми, а саме цей фільм обіцяє бути таким. Знов таки дякую, що нагадали мені про нього у Google формі, бо я, якщо чесно, думала, що він вийде аж у двадцять п'ятому році. Але добре, що чекати доведеться не так довго, бо дійсно щось там дуже цікавеньке, ще й з такими акторами. Звичайно, що я піду дивитися, і, судячи з кількості ваших відповідей, ви також чекаєте прем'єри «Фаворитки Міллера», бо згадувань саме цього фільму було найбільше. Але все одно напишіть у коментарях, чи дійсно я вас правильно зрозуміла, тоді ж можна буде, наприклад, подумати за огляд на цей фільм. Далі я не могла не додати Мікі сімнадцять. Ви не те, щоб оцінили його, але де з'являється Роберт Паттінсон, те я, звичайно, що дивлюся. Але може мені вдасться зацікавити вас сюжетом, бо у нас тут головний герой – робот, який бере участь у колонізації крижаного світу. Це відновлюваний співробітник, так би мовити, тобто після його смерті його розум завантажують у нове тіло. І от після чергової загибелі Мікі починає усвідомлювати свої відмінності від інших співробітників. Під час однієї з місій він на якийсь час втрачає зв'язок з базою, а коли повертається, бачить, що йому вже створили заміну. Sci-fi, Роберт Паттінсон. І от тільки котика не вистачає для того, щоб було просто ціле Вомбу для ідеального фільму. Так, напевно, суперхітом воно, ну, не те, щоб стане, але все не настільки безнадійно. А у нас в ефірі рубрика мультиплікації, бо у цьому році в нас виходить «Думками на виворіт два». У свій час перша частина дуже тепло була прийнята як нами з вами, тобто глядачами, так і критиками. І дійсно ця історія дуже якісна і заслуговує на ту популярність, що здобула. І друга частина може цілком вирогідно не просто втримати планку, а зробити ще більшу касу. Сюжет розвиватиметься навколо вже трішки дорослої Райлі, і, як на мене, це дуже цікаво буде подивитись, як зобразять підліткові роки і ось цей ось перехід від дитини до підлітка у мультфільмі. З'являються нові емоції, і от сама тривога – це йой, як притаманна підліткам. Єдине, що я поки що не зовсім розумію, як реагувати на Майю Гоук у якості голосу для тривоги. Щось мені от чується це не стовідсотковим влучанням, але я не категорично у цьому питанні, тому ну вже як є. Ще ви писала за другу частину Зоотополісу, але я не впевнена, що вона вийде от саме у двадцять четвертому. От знов таки, чи потрібно цій історії продовження? Та як би там не було, от саме за це зараз нічого не чути. А от за нову частину Кунг-фу Панди чути ще й як. Тут не можу сильно багато сказати, я, напевно, подивилася от першу частину і уривками другу. Але сильно воно мені так і не запам'яталось якось. І також не знаю, чи от потрібна аж четверта частина тут. От ви як думаєте? І от якщо Кунг-фу Панда це такий бойовик, який я, скоріш за все, не подивлюся, то от наступний бойовик я дуже чекаю. Але я просто думала, що я одна його чекаю. Я побачила трейлер на Каскадера, коли ходила на Вонку. І з перших секунд зрозуміла, що ось це потрібно буде подивитись. Ну, по-перше, Райан Гослінг. Ну, а по-друге, були непогані спецефекти. Може, у трейлері якраз і показали найцікавіше з спецефектів, але в нас все ще залишається Райан Гослінг. Суть сюжету у тому, що є професійний каскадер, власне, який пережив якось нещасний випадок на майданчику, і це майже знищило його кар'єру. Та Колту, тобто каскадеру, знову доведеться повернутися до роботи, але разом з цим він повинен буде розшукати зниклу кінозірку, розгадати підлу змову та ще й повернути кохання усього свого життя. Знов таки не вистачає тільки котика, але ну загалом, ну скажіть. Далі у нас був коментар про фільм «Ля Полісада». Це такий український фільм, прем'єра якого відбулася в двадцять третьому році, але в Україні кіно вийде тільки одинадцятого січня. Доволі складний фільм, як я розумію, про судового психіатра, який знайомиться зі справою вбивства міліціонера за кілька місяців до підписання Європейської конвенції з прав людини, яка відміняла кару. І хоч цей фільм був згаданий лише один раз, я все одно хочу його додати, бо що? Правильно, треба підтримувати українське і кіно у тому числі. До того ж, цей фільм отримав декілька нагород від Європейської кіноакадемії. На жаль, у Болгарії, де я зараз вимушено знаходжусь, ну навряд чи будуть показувати цей фільм у кінотеатрах, тому мені його доведеться чекати онлайн, але вам дуже раджу звернути на нього увагу, якщо у вас, звичайно, є сили, бо, повторюся, фільм важкий для сприйняття. Ще один фільм, який отримав вже нагороди, а саме два золотих глобуса і ще більше номінацій, це «Бідолашні створіння». Він знов-таки вийшов вже у двадцять третьому, але в Україні прем'єра двадцять четвертому, тому ми тут. Ще один sci-fi, де геніальний вчений повернув до життя молоду жінку. Та жінка втікає від вченого зі спритним та розпусним адвокатом, і вони вдвох вирушають у подорож континентами. Знов таки потужний каст, бо в нас тут Емма Стоун, Марк Руфало та Вільям Дефо. Ну і картинка обіцяє бути просто неперевершеною. Щось з фінансами біда, бо з бюджетом у тридцять п'ять мільйонів вони поки що заробили тільки ось, ну майже вісімнадцять. Але подивимось, як воно надалі буде, бо, можливо, це підрахували тільки збори у США, а по світу ще будуть дораховувати. Хоча воно зазвичай так і буває, що ось такі фільми, які виділяють кіноакадемії, вони не на широку публіку, а більше для поціновувачів кіномистецтва як такого. Про кіномистецтво поговорила, а тепер підемо у зворотньому напрямку, бо нас чекає третя частина «Крізь мого вікна». Другу ми вже оглядали на цьому каналі, і, як бачите, це ще не кінець, тому я вас попередила, і нам треба починати морально готуватися вже зараз. А тепер швидесенько по серіалам. Звичайно, що першим ділом я додала сюди «Аватар. Останній маг повітря». Ми вже трішки чіпляли цю тему в ось цьому відео, але я скажу ще раз. Я обожнюю перше джерело. Я підсадила на мультфільм усіх своїх близьких. І дивлячись на те, як добре обійшлися з One Piece, у мене великі сподівання на цей проєкт. Тому, звичайно, що ми повернемось на каналі до цієї теми ще, і я рада, що ви мене більше підтримуєте у цьому, аніж ні.
Бо у вас насправді не було вибору.
З того, що точно буде на каналі, як тільки воно вийде, це, звичайно, що третій сезон «Молодих монархів», бо це взагалі база для мене. Я з огляду на другий сезон взагалі починала обговорювати теми кіно та серіалів тут на каналі. Тому я ніяк не зможу пройти повз, тим паче, що третій сезон буде заключним. Далі третій сезон Бріджертонів, це знову таки база, основа, ґрунт та фундамент. На каналі ми обговорювали тільки спін-офф про королеву Шарлоту, але це тільки поки що, бо я цей всесвіт просто обожнюю. Це ж моя Римська імперія, ну якби. Туди ще третій сезон, коли замирає серце, на каналі є огляд на другий сезон, і, ну, звичайно, що поговоримо і про третій. Також ви згадали про третій сезон «Літо, коли я погарнішала», що взагалі тут багато третіх сезонів. Я чому не додала це у Google форму, бо я не впевнена, що він вийде саме цього року. Але якщо він вийде, то звичайно, що ми про нього поговоримо, ну ви що? <laughs> Також ви згадали про п'ятий сезон «Дивних див», і я йо як хочу поговорити про цей серіал на каналі, але тут я точно можу сказати, що цього року нам очікувати на фінальний сезон не варто. Страйк акторів та сценаристів дуже затримав процес зйомок, і ось вони, власне, почалися ось-ось-ось тільки зараз. Тож з усіма спецефектами, можливо, перезйомками чи дозйомками, усім цим вони точно не зможуть доробити сезон у цьому році. А ще щось там, якийсь конфлікт літає навколо Ноа Шнапа, який грає Віла. Я от сильно не розбиралася, хоча треба було, напевне, але щось він якось там ходив зі стикерами «Сіонізм це с**ально» і щось ще таке було. Я, у принципі, не здивована, бо Ноа, ну, він єврей, та як мінімум, як мінімум, формулювання тут зовсім некоректне. Ну і через усе це ситуація серед касту і творців, вона, ну, трішки напружена. Хто б що не опублікував стосовно дивних див, коментарі там будуть завжди однакові. Звільніть Ноа Шнапа. Далі трішки ваших нагадувань також.
У цьому році виходить другий сезон Аркейну, і я зізнаю, що поки що не встигла подивитись перший сезон, але і він точно у планах. Сподіваюсь, що до прем'єри другого сезону я встигну. Те саме і з Blue Eye Samurai, а точніше другого сезону. Він, до речі, вийде, скоріш за все, тільки у двадцять п'ятому, але перший сезон точно у списку, що подивитись, якщо не на огляд, то як мінімум для себе, бо я дуже люблю японську культуру. Дім дракона, каюсь, я також не дивилася, але знаю усе про зйомки і сам сюжет як такий. Бо, чесно кажучи, не дуже мені цікава передісторія Гри престолів, а от процес створення серіалу мене заворожує, тут нічого не скажу. Ще з серіалів, у яких перше джерело – це серія книг, Персі Джексон. Взагалі ось прем'єра і перші там декілька серій вони вийшли у грудні двадцять третього, але заключна восьма серія першого сезону вийде тільки ось тридцятого січня. Тобто щотижня вони випускають по одній серії тільки. І я серіал вже дивлюсь, мені поки що дуже навіть подобається, от за атмосферою та настроєм повертаюсь у перші частини Гаррі Поттеру у найкращому сенсі. Я не читала перше джерело, але ті, хто читав, також поки що дуже задоволені і підтверджують, що усе доволі близько з оригіналом. Тобто не так, як було у версії з Логаном Лерманом, але ось ті фільми я дивилася. І от, до речі, так, от фільми, вони були хоч і цікаві за самою ідеєю, але ось відчувалося, що ось щось не те, як мінімум вік акторів. Ну от вони були задорослі для такої казки, а от у серіалі зробили усе супер чітко. Тому я навіть за те, щоб коли вийде фінальна восьма серія, зробити вже повноцінний огляд на цей серіал. Як ви на це дивитесь? З приводу оглядів ви також згадали про зовнішні мілини, я усе пам'ятаю, і огляд обов'язково буде. Тут хочеш не хочеш, а подивишся, бо серіал дійсно доволі популярний і, як я розумію, є за що. Далі в мене також декілька ваших варіантів, і усі вони дуже цікаві для окремих оглядів на каналі, але я єдине, що не знаю, чи дійсно вони вийдуть у двадцять четвертому році. Скоріш за все, все ж таки їх слід чекати у двадцять п'ятому, і це як мінімум. Це в нас «Пісочна людина». Я дивилась перший сезон, і мені неймовірно подобається отой всесвіт з богами сну, смерті та інших. Ну і якби ви тільки подивіться на самого Морфіуса. Ну і навіть якщо ви не дивилися сам серіал, ви точно чули цей звук з Тіктоку.
Came.
You called.
Вгадайте, звідки він. Також «Цілую Кіті» вийде, скоріш за все, в двадцять п'ятому, і це добре, бо я все ще оговтуюсь від першого сезону. Та сама штука із третім сезоном Джинні і Джорджі, хоча я взагалі не впевнена, чи згадаю я щось з першого чи другого сезону, коли той третій сезон нарешті вийде. І другий сезон Венсдей нам також обіцяють, скоріш за все, у двадцять п'ятому, хоча от зараз для нього саме час. До речі, хтось щось знає про скандал з Ксав'є, якщо я не помиляюсь. Щось там було про домагання з його боку і расизм.
І якщо от історію з домаганством вони начебто спростували, то от расизм залишився. Ну, принаймні, у них є час розібратися у цьому питанні і, якщо що, переписати сценарій. Але знов таки, усі ці релізи настільки затягуються, що як би про них взагалі хтось згадав, коли вони нарешті вирішать вийти. І от якщо у випадку з пісочною людиною воно, ну, плюс-мінус там ще терпить, то інші ж не молодіють, і у нас знов виходить, що школярів грають дорослі дядьки та тітки. А от що точно вийде у двадцять четвертому році, ще й цікавеньке, це Фалаут, люди добрі. Як і казали, творці помітили, що відеоігри – це скарб зі вже готовою солідною фанатською базою. І якщо його правильно і з любов'ю подати, то вийде величезний хіт, як це було з «Останнім з нас» чи ФНАФ у двадцять третьому. Так що, звичайно, що Фалаут я дивитимусь, але знов-таки дайте мені знати, чи ми дивимося це разом, чи я якось цей сама. Пишіть ваші топ три проєкти з усіх цих, які ви хочете подивитися у першу ж чергу. Ну а ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!